Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну військові медики зіткнулися з випадками раніше дуже рідкісного явища, так званого виникнення птахоподібної істоти з тіла людини. Перед дослідниками спілки незалежних науковців постала задача з'ясувати фактори, які обумовлюють цю дивну метаморфозу, завдяки яким особливостям свідомості людей, що перебувають на війні, змінюється психосоматичний зв'язок, біохімічні процеси в організмі і, нарешті, фізіологія. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року група англійських музикантів The Beatles вирушила до міста Рішикеш на півночі Індії, щоб пройти курс високого рівня з техніки трансцендентальної медитації в ашрамі Махаріші Махеш Йогі.
From the noise and pace of city life in the cool, clear air of Rishikesh, North India, Pathé News reports from the meditation retreat of Maharishi Mahesh Yogi, the man who, through transcendental meditation, is currently bringing peace of mind to the people.
З того часу почалася популяризація східних духовних практик у Західній Європі. У моду входили різноманітні течії східних філософських і релігійних концепцій.
Flower-loving Yogi told reporters that his brand of peace of mind could only be truly appreciated by intelligent men of the world with rewarding activities and high income.
Одна з них породила окрему молодіжну субкультуру – панк. У перекладі з англійської слово «панк» означає щось погане, зіпсоване, гниле.
Among his most valued disciples were the Beatles, top of the pop pupils. He did his best to keep them away from outsiders, but George had a way for it.
Цей вираз у застосуванні до людини характеризує її як покидька, хулігана, шпану, погань.
Keeping company with himself, it could be part of the trick.
Це перше, що приходить у голову, якщо подивитися на брудних молодиків, які в рок-н-рольному угарі знищують своє тіло наркотиками і алкоголем під істеричні співи своїх гімнів з гаслом «Майбутнього немає».
John stalked along the shady path. Ringo enjoyed the peace of the meditation. It was evening
Але з другого погляду, що це як не боротьба з плоттю, яка так заважає духу звільнитися від прив'язки до цього багатостраждального світу? У цих людей немає матеріального достатку, соціального статусу, сім'ї, традицій. Крім тіла, у них більше нічого немає, та й воно вважається ними мертвонародженим, нагромадженням нечистот. Чи нема тут чогось спільного з аскетизмом?
Чому всі падають, але не вгору? Чому в дзеркалі я бачу потвору? З кінця не перший стоїть останній. Є близький смак, немає бажання. Ставай на бік телеекрану. Твоє майбутнє знає реклама. Тобі розкаже, тобі покаже, і що робить, тобі накаже. Цей блакитний світ, цей рожевий світ, кольоровий світ, чорно-білий світ, є разом! It's a beautiful life. It's a beautiful life. It's a beautiful life. It's a beautiful life.
Это дает возможность чувствовать себя счастливым. Просто. Ты поешь, играешь и счастлив. Забываешь про деньги, про то, что надо выживать в этом мире. Просто счастлив и все. Наверное, Бог тоже поет постоянно. Ну и мы поем, пытаясь приблизиться к Нему таким образом.
Той, хто вірить в кохання без сексу, за це багато на форумах тексту. Є бажання, а поруч є тіло. Досить балачок, беремось до діла. Тримай досить у роті, відчуй відрази блювоту. Телевізор — це папа і мама, на нашому каналі знову реклама. Цей блакитний світ, цей рожевий світ, кольоровий світ, є чорно-білий світ, всі разом. It's a beautiful life, zombie! It's a beautiful life, zombie! It's a beautiful life, zombie! It's a beautiful life!
Перша згадка про аскетизм знаходиться в Ригведі, найдавнішому релігійному тексті аріїв. У її гімні Кешин-Шукта описуються голі, довговолосі аскети Кешини, що одягнуті у вітер і покриті попелом, які в екстатичному стані літають за вітром. Цей стан викликався напоєм виса, ймовірно наркотичним, який вони приймали разом із своїм покровителем, богом Рудрою.
В античній Греції і Древньому Римі також існував подібний обряд – поклоніння богу Діонісу або Вакху. У вакханалії людина від вина і танців входила у такий транс, що тимчасово втрачала розум. Пізніше вакханалії навіть заборонили під страхом смертної кари, бо у таких містеричних оргіях люди могли робити страшні вчинки. Процесія екстатичних вакханок була здатна розшматувати першу зустрічну людину, роздерти мати з немовлям, зруйнувати будівлю і таке інше. Сенс подібних культів був в тому, щоб замість сидіння без руху в нетрях, зосередившись на небутті, як це роблять індійські йоги, навпаки, максимально стимулювати органи почуттів таким чином, щоб інтенсивність і частота подразника вийшла за той поріг чутливості, за яким тіло вже не може його сприйняти. Тобто в кінці сеансу такої практики людина ставала настільки емоційно спустошеною, що могла знаходитись у тому ж стані, що і йог у медитації. У багатьох різних культурах однаково вважалося, що духовній сутності її справжньої, ідеальної особистості завжди заважає її теперішнє, нинішнє фізичне тіло, його чуттєві сприйняття. Тому з'явилися такі течії духовного пошуку, які закликали до знищення всіх потреб оцього тимчасового фізичного тіла, що відволікають розум від зосередження на своїй дійсній, істинній суті, так би мовити, принести фізичне тіло в жертву заради духу. В індуїзмі, буддізмі остаточний розрив з матеріальним світом – велике відчуження. Це шлях до усвідомлення тотожності своєї найвищої самості Атмана і світового духа Брахмана. Так само у християнстві хвороби, що вражають тіло, прийнято сприймати як дар Божий, як розширення можливості для розвитку духу. Каліки, люди не в своєму розумі вважалися звільненими Богом, тобто божевільними, святими. Виникали секти по типу хлистовців чи скопців, які спотворювали, катували своє тіло заради Христа.
Дослідники припускають, що феномен виникнення загадкових птахоподібних істот треба розглядати як трансформацію фізичних властивостей організму людини через зміни його психічного стану у важких умовах бойових дій, які ідентичні умовам практики аскетів. В історії людства є багато свідчень про так звану святість людей, які пожертвували своїм фізичним існуванням заради ідеї перемоги добра над злом. Звісно, ознаки добра і зла у кожного можуть бути різними. Їх змальовує особисте інформаційне наповнення людини, її виховання, досвід. Релігійні люди розуміють зло як внутрішні, духовні пороки, які загрожують нескінченним стражданням у вічності. Людина ж, яка добровільно взяла в руки зброю і б'ється на війні, бачить зло у ворогові, що претендує на його добробут і благополуччя його близьких. Але сама оця рішуча готовність пожертвувати особистим життям заради свого певного добра, можливо, і визначає появу дива. В одному з гімнів Рігведи йдеться про те, що сім ведійських ріш досягнули прямого бачення істини засобом тапаса. Термін тапас проходить через всю священну літературу індуїзму. Означає він самовіддане жертвопринесення. Асоціюється воно з аскетичними та йогічними практиками та всіма видами умертвіння плоті. Переводиться тапас як жар, ставати гарячим, палити. Акумулювати внутрішній жар – це спалювати егоїзм і залежність від почуттів та бажань. Згадаємо про вогненноподібних птахів Фенікса і слов'янську жар-птицю. Одна з важливих практик тапасу – позбавлення себе сну або бдіння, пильнування. Свідчення цього подвигу знаходимо у житті блаженного Іони. У своєму житті Іона не знав, що таке спокій. Проживши в своїй обителі вісімдесят п'ять років, він жодного разу не заснув. Для приборкання плотської чуттєвості спати на голій землі, як видатний сподвижник Єфрем Сирін або як преподобний Серафім Саровський на цеглах, чи на гострих цвяхах, як східні йоги, або як багато юродивих дервішів, навіть на гнійних купах і смітті для усвідомлення спільності природи свого фізичного тіла з матерією Всесвіту, часто практикується аскетами різних віросповідань.
Ще аскети дотримувалися крайньої помірності в їжі. Наприклад, сирійський подвижник Савін харчувався змоченим водою борошном, та й то вже запліснілим. Ще більшим подвигом, ніж голодування, вважалось утримання від пиття. Деякі стародавні подвижники навмисно їли в спеку юшку з солі, щоб морити себе спрагою. Багато пустельників жили в покинутих гробницях, у глибоких печерах та окремих хатинках, іноді таких малих розмірів, що в них не можна було ні встати, ні лягти. Деякі жили просто неба. Спроможність пожертвувати своїм життям заради перемоги усвідомленого добра над злом, відсутність побутових зручностей, обмеження сну, низька якість харчування, спрага, постійне перебування в окопах, бліндажах – всі ці звичайні умови існування воїна на передовій – це ті ж самі аскетичні подвиги монахів і йогів. Ще одним важливим видом аскетизму в ісламському та православному подвижництві є поклони та вериги. Число поклонів, які клали святі, здавалося феноменальним. Так преподобні Симеон Стовпник та Серафім Саровський клали по тисячі земних поклонів щодня.
Поэтому она одну ножку поджимает и становится таким образом, что она на коленочко сначала одно, потом поджимает вторую и делает земной поклон. Очень хорошо. Поэтому вот эти земные поклоны, они будут что? Возвращать нам молодость, возвращать силу мышц. И это очень важно.
Цікаво, скільки раз на день в умовах бойових дій боєць вимушений впасти і притиснутися до землі. Для виснаження себе аскети носили різноманітні металеві окови з шипами та гачками, які впивалися в шкіру, завдаючи постійний біль. Як писав Григорій Богослов, витончуючи плоть, вони стоншують разом гріх. Очевидно, воїн, який у бронежилеті з кулеметом на плечі біжить по перетнутій місцевості під шквальним вогнем противника, виснажується не менше, ніж практикуючий аскет. Індійський аскетизм відрізняється суворістю. У спеку сидіти в оточенні п'яти вогнів, у сезон дощів жити без навісу та укриття, взимку носити мокрий одяг. А це майже так само, як тижнями перебувати під сонцем у спеку літом або восени чи навесні у траншеї по пояс у воді десь під Мар'їнкою.
І все ж найголовнішою практикою служіння монаха-подвижника Богу є неперестанна молитва. Військові можуть навіть не усвідомлювати того, яка робота ведеться їх розумом, коли вони знаходяться під бомбардуванням або щільним обстрілом. Але, як то кажуть, на війні не буває атеїстів. Шляхом тілесного аскетизму і через подвиг невпинної молитви релігійний подвижник поступово підіймається вгору сходами до Бога. Через звільнення від чуттєвого світосприйняття і досягнення безпристрасності, через споглядання духовного світу та входження до нього, прагнення піднятись над усім тварним, частковим і обмеженим, щоб досягти божественного, яке у своїй всеєдності обіймає, містить у собі все буття. Сучасна ж медицина у військових, які досягли таких трансформацій свідомості у бойових діях, потім діагностує посттравматичний синдром, що по суті характеризується психотерапевтами як знецінення свого его з подальшою втратою бажання жити в умовах облудного сучасного світу споживчих цінностей.
Птах одинак, колом над полем, чи то крук, чи то грак.